Привіт, дівчатка! Ви на каналі ХОБІ У КОШИКУ. Мене звати Наталія. Сьогодні вирішила вступний сюжетик зняти саме тут, саме на вулиці, оскільки в нас, для нас це радість, у нас іде сніжок, для дітей особливо це радість. Залишилося ще два дня до закінчення дитячих канікул, шкільних канікул. Дітки вийдуть на навчання, ну і ми на роботу, звісно, вже на повноцінну роботу, тому що зараз, коли я вам поставлю вже на монтаж це відео, то треба буде сісти за своє планування, ще там допланувати мені потрібно, докалендаризувати плани. Ну, але це таке, ті, хто педагоги, <laughs> вони мене зрозуміють, що це безкінечна робота, навіть на канікулах, коли діти відпочивають, вчителі працюють, вчаться і так далі. Сьогодні, значить, відео буде про мої просування, про те, що я почала в'язати, і про деякі там плани в мене. Трішечки вам розкрию невеличкі такі спойлери, що я маю в'язати ще у двох проєктах. Тобто в мене є, я приймаю участь у двох проєктах, ну це крім, е, крім, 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 крім різдвяних зустрічей. Там, само собою, там в номінаціях я в'яжу і буду записувати всі роботи, що я в'яжу, відв'язала і буду в'язати, всі буду записувати туди, аж поки, ну, цей проєкт не завершиться. Е, значить, а в проєкті дванадцять светрів за дванадцять місяців у мене є просування. Ну і паралельно я, звісно, звісно, беру участь у дівчатка такі дівчатка, там також, ну, скажімо так, той самий светр, але я там також з ним, і не тільки з ним. Ну, все вам розкажу, покажу. Отже, бажаю вам приємного перегляду, насолоджуйтесь, візьміть свій улюблений напій. От, і давайте подивимось. Привіт, дівчатка! Зараз їдемо на ринок купити пару капустин. Завеземо Зої Миколаївні, оскільки вчора в нас була розмова, що вона собі квасила капусту і наполегливо нам <laughs> сказала: привезіть мені капусти, я і вам це зроблю. Тому що ми дуже любимо її капусту, і я з задоволенням дам їй капустину. У мене такої січкарки немає нормальної, як у неї, тому довірюсь, довірюся їй. Вона це робить професійно і взагалі-то дуже смачна виходить у неї капуста. Так, а капусту, дівчата, треба їсти квашену. І ще, і ще, і ще, і ще, і ще ми їдемо на нову пошту. Там син замовляв кросівки, собі заберемо кросівки. Ну і тоді я трохи пізніше до вас підключуся, покажу свої просування у светрику, тому що я розпочала із кольору фуксії. Дочекайтесь.
Привіт, дівчатка! Вирішила вам сьогодні трішечки підключитися до вас. Сьогодні у нас сьоме січня. І я хочу вам показати, що я зв'язала, що у мене на спицях, що я сьогодні отримала від Зої Миколаївни. І трішки раніше я отримала від дівчат. Ну і також трішечки розкажу про свій светрик, який я в'яжу. Ну, ось так. Поки що навіть, ну і ще дещо покажу. Отже, я відв'язала вже маніжку. Маніжка відв'язана із пряжі Картопу Гонка. Я не пам'ятаю, який це номер, такий е, колір хакі, такий зелений, чи який він там, світлий хакі. Вона м'ягенька, вона зручна, вона не закручується тут. Якщо комусь цікаво, у мене є на каналі такий міні-ем ка на маніжку. Можете пройти, подивитися. Все показую, розказую, як я закриваю, як, скільки я додаю, скільки набираю і так далі. Так, це одна готова робота. Це моя готова робота. Так, і в мене ще в'яжеться. В'яжу я ось з таких ниточок. Це бобіна Укрвовни. Брали на Фейсбуці, замовляли у Запорізької, ну, вона такий, як сказати, <laughs> не сказати поставщик, ну, коротше, в Запоріжжі у Люби Ігліної. Я думаю, що багато в неї хто замовляє, так що це не реклама, але, але ми замовляли в неї такі бобіни великі. Тут вже у нас залишилися лише такого кольору, знаєте, роз, рожеве, чи дві червоних і там кольору вівсянки. Ну, я вирішила, що е, пояс буду в'язати із цієї, і в підмот я ж е, даю ось цю ниточку. І вона трішечки от тако робить таким меланжевим таким відтіночком. Навіть не знаю, скільки тут петель. <laughs> Набирала великий-великий хвіст е, методом, методом довгого хвоста петлі. І от скільки набрала, скільки набрала. Можливо, порахую, ну трішечки пізніше. Зараз поки що вам показую, що в мене це. Резиночка один на один в'яжу, бо петель таки немало, багатенько набрала. І спиці номер чотири. Так, спиці номер чотири в'яжу. Дуже зручно в'язати, але дуже-дуже сохнуть руки. Тому, тому крем зі мною постійно. Так, тепер я принесли мені дівчата, подзвонили і сказали, що можуть, ну, що їм треба пряжа знову, отакі бобінки, і передали. Тобто ми при зустрічі обмінялися, так сказати. Я пряжу дала, вони дали мені шкарпетки. Значить, ось таких п'ять пар шкарпеток. Це я, е, значить, взяла У нашій, у нашій новенької рукодільниці, яка на рукодільній зустрічі до нас почала приходити, Тетяна, вона відв'язала ось такі шкарпеточки, як ви бачите. Я, ну, коли я взяла їх, вона мені попередила мене, що вона не прала їх. То я разом із своєю маніжкою, і там ще в мене одні шкарпеточки мої особисто були, то я їх випрала, але сушила не на блокаторах, тому що в мене стільки блокаторів нема. Ну, ось такі, одна пара, ось ще одна пара, і ще одна пара. Такі славні, такі на розмір такий славний, на доброго козака. Ось така, ось така пара. І ось така пара. Ось така. П'ять пар. Дякую, Тетяночко. Я знаю, що ти не дивишся <laughs> відео, але, але, але дякую дуже. Так, і ще мені передала шкарпеточки, вже геть спаковані. До, до тих шкарпеток ще буду до, ну, до, ну, робити бірочки і так далі. А це шкарпеточки геть уже спаковані, це ось так, з такими вже браслетиками. Значить, це передала Людочка, Людочка Ярова, теж наша в'язалочка. От вона теж в'яже, тут вони вже і попрані, і спаковані, ось такими браслетиками. Чотири пари шкарпеточок. Дівчатка працюють тут, подивіться, які гарні шкарпетки. Ось е, на п'яточки, бачите, так прикольно зроблено. І тут такими смужечками. Тут уже, е, ну як сказати, ви, ви находили вже так, як виходили із того, що які залишалися ниточки. Дуже дякую, дуже дякую. Буде нашим хлопцям як погрітися. Ми збираємо посилки, є в нас потреби, ми зразу акумулюємо це все і відправляємо куди потрібно. Так, і ще в нас одна в'язалочка, вона живе в місті Одеса. Це донька Зої Миколаївни, Алочка, вона в'яже ось такі сердечки. У нас, е, у нас були кошти, ми закупили пряжу на сердечки, але тільки пряжу. Алочка за свій кошт, я так зрозуміла, купила ось ці брелоч, ну, для брелочків оці штучки, ці металічні. І ось таку кількість сердечок Алочка вже нав'язала. Ми в кожну посилочку будемо класти кілька сердечок для хлопцям, для як, ну, нагадування про те, що вони незламні, що ми пам'ятаємо про те, хто нас боронить, хто, кому ми завдячуємо нашим спокійним ночам і хто нас захищає. Буде їм як такі обереги. Алочки також дякую за роботу. І, ну, це тако, це те, що вона передала, а ще ж там іще, іще в'яже.
Так, це сьогодні ми були в Зої Миколаївни, і вона нам передала. Так, все те, що я мала показати, я вам показала. Те, що я нав'язала, те, що в мене це. І я ще хочу показати ще вам один свій проєкт. Це проєкт, який я в'яжу в рамках аж двох спільників. Один з них це дванадцять светрів за дванадцять місяців. Це проєкт Ірини з каналу Професор Кафесова. Ірина е, оголосила цей спільник, і, значить, я зголосилася в ньому брати участь, оскільки я в'яжу, все одно в'яжу плечові вироби протягом року. Ну, а там такі лайтові умови, що можна вив'язати один, а можна вив'язати два, три, п'ять, вісім, не знаю. Ну, коротше кажучи, дванадцять светрів за дванадцять місяців. Покажу, що у мене виходить. Це вже я дорозпускаю перший рукав. І це вже я розпочала другу, другий моточок ось цієї пряжі Christmas. Я, мабуть, і не взяла етикетку, але ну, покажу наступного разу. Так, значить, я поставлю підзйомочку вам. Зараз покажу тут на, трішечки на столі, наскільки це влізе в мене. Я не думаю, що воно влізе на стіл так гарно. Але, тому що воно вже тут на, переодягнене вже на цю, на спицю. Бо я передягала на ліску. На оцьому моменті я переодягла на ліску. І коли я поміряла по светрику своєму, то мені ще потрібно було відв'язати сюди, в цю сторону, сантиметрів десять, не менше, до того моменту, як я маю тут робити виріз. У мене відв'язаний рукав, і ось вже трішечки тіла, так скажемо. Так, як воно це буде виглядати насправді? Є в мене така схема, я приблизно собі намалювала. Значить, так, ось у мене оцей рукав, ось я його набрала, відв'язала, тут прибавила трішечки, і ось пішла я ось ці полосочки робити. До цього моменту я маю зробити прибавки. Далі я розділяю на передню і спиночку, передню частину светрика і спиночку. І спиночку я залишаю, вив'язую передню частину з поглибленням до половини, до середини передньої частини светра. І ось так оце все залишається. Потім так само спинку, так, на таку саму відстань в'яжу. От. А далі я залишаю цю частину і починаю вив'язувати наступну частину. Наступну частину я маю в'язати навпаки, звідси знизу, потім йду на розширення, потім на ну, рукавчик, потім на звуження. Ну і тут е, так само точно м, паралельно в'яжу і по поглиблення, поглиблення по горловині, тобто зупиняюся і далі в'яжу, я ж кажу, далі в'яжу цю частину, ну, а там буде видно, чи можливо, можливо тут поглиблення, тут набрати, і, ну, в общем, коротше кажучи, далі буде, <laughs> далі буде. Я не знаю, як там, що там, ну, перший раз таке в'яжу і сама не знаю, чи правильно я це роблю, чи неправильно. Ну, я думаю, що правильно, тому що, тому що. Не знаю, ніхто не знає, як правильно, правильно? <laughs> Масло масляне, наговорила вам Бог зна що. Сподіваюся, ви мене зрозуміли. Так, хочу ще вам дещо показати. Не знаю, чи мені вдасться познімати на другій площині, але ось як є. Значить, у мене готовий рукавчик. Тут я перейшла плавно, додаючи на тіло певну кількість петель. Ось перейшла я на, тобто набрала довжину. Ось так у мене, бачите? У мене просто нема де розкластися так по-іншому. Ну і от я відв'язала вже, можна сказати, плече. Тут зараз я поміряю по своєму светрику якомусь, який мені підійде найбільше. Тобто, де робити горловину. І я, мабуть, в цьому випадку тут зупинюся. Якщо потрібно, якщо вже треба горловина, тут я зупинюся. Значить, там у мене буде на тросику задня частина, мабуть, а передню частину я почну ну, заокруглювати. Заокруглювати і одночасно в'язати ось цю, продовжувати в'язати перед. Ну, або ж спинку. Ну, мабуть, швидше за все перед. Побачу. Побачу, як у мене вийде. Поки що ось на такому етапі. Так, а ще, дівчата, хочу розказати вам і показати, що подарили ми моєму синові на день народження. Це ось такий набір чаїв китайський, китайських чаїв і китайський набір, звісно. Лежала в такій самій сумочці. Так. І ось такі, не знаю, я ніколи такого не пила, ніколи такого не бачила. Дуже гарний такий набір чаїв. Сина було на початку року, третього січня було день народження, прийшли до нього його друзі і наші стар... моє, ну, і наші старша донька з сім'єю. От, і ми відсвяткували, а от хлопці подарили, ну, тобто одна із, одні з гостей подарили ось такий Набір чаїв. Ще такого не, не пили ми, не торкалися, але сьогодні е, хочемо спробувати одну кульку запарити. Це одна кулька береться і кидається, ну, заливається кип'ятком. Дуже, ну, <laughs> дуже кортить спробувати. То зараз е, має прийти до мене подружка. Ну і ми запаримо цей чайок і скуштуємо. Звісно, відкриємо цукерочки. Ось так. Надо було б, мабуть, кришечку закрити. Але б не, але не видно буде.
Але, але не видно, але ж він розкривається, да.
Але ж розкриває, розкривається, да.
І так цікаво.
Он він. Прям як от відкривається ця капсула.
Таку по ліпісточку він якось.
Капсула, да, ця. Прикольно.
Як розкриється, накриємо.
<laughs> Ну, клас.
На що, він ще ж дуже настояться після того, як розкриється.
Прикольно, да. Ух ти. Воно там пузир, пузирки туди чи бульбашки. Он, потихеньку він собі он відкривається. Так. Якесь як таїнство.
Да, волшебство.
Угу.
Таїнство рождения.
Ну. Дівчатка, я сподіваюся, ви подивилися підзйомочки, всі, що я назнімала цього тижня. Ну і тепер хочу вам ще показати сам насправді, чим завершилася історія із цим светриком, який я в'яжу у проєкті, у двох проєктах, так скажемо. Це дванадцять светрів за дванадцять місяців у Іринки, канал Професор Кофесова. Ну і паралельно я беру участь у проєкті «Дівчатка такі дівчатка» у Тамари Новікової. Там, значить, номінація, номінація, номінація. Зараз вам скажу, бо я вже ж, мабуть, запуталася. Здається, е... щас, щас. Це просто так, ігри дорослих дівчат, зламай мені мізки. Значить, тут, е, значить, так, так як, е, ну, що, щось, щось таке, що як ніколи я так не робила. Ну, от я прийма, <clears throat> значить, вирішила зв'язати светрик в двох напрямках. Значить, спочатку я вив'язала рукав, почала від рукава, вив'язала рукав, і на, на сьогоднішній день у мене також готовий, готова половина светрика.
Тобто частинка ця, бачите, спинки і частинка переду. Ну, тут я такі цяцьки почепила, <laughs> маркерочки для того, щоб е, ну, точно знати, скільки я збавила петель. Мені потрібно було збавити дванадцять петель е, ну, по, на, по горловинки, то я їх збавила. От, і паралельно ж в'язала саме тіло светрика. Тут я, ну, я вам показувала трошки під зйомочках, ви бачили, я не буду зупинятися на цьому всьому. Ось так. Значить, тут у мене буде задумка така. По цій стороні у мене буде йти без резинки, а по іншій стороні, інша сторона, тобто цього светрика, буде в'язатися тут резиночка, і далі буде, тут ви ж бачите, на цьому рукавчику є резиночка, на тому буде ось так, не буде резиночки. Тут буде резиночка, а тут немає її. Тобто ось так якось буде. Я так ніколи не в'язала, тому так, у мене вже є початок, я вибачаю, що стукають спиці. Значить, у мене вже, вже є початок ось цього в'язання другої половини. Тобто перша в мене відв'язана, знята на тросики, ось ви бачите. А це в мене буде інша половина светрика, вона буде йти в цьому напрямку, і смужки будуть лягати ось так. Ну, далі буде йти, тут буде йти розширення трішки до рукава, потім буде вив'язуватися, знову набираю на рукав, стільки, скільки мені треба петель. От, вив'язую рукав, потім збавляю там рукав і в'яжу вниз полотно, і закінчується воно резинкою. А потім це все зшивається попереду і по спинці. Ну, от якось така в мене задумка. Ну, і оброблю, оброблю горловинку. У мене пряжі достатньо. І тої, і тої. Так що буду в'язати. У номінації «Розпусна магія» я просуваюся в цьому напрямку. Там в мене ж вив'язана та сова, яку я вам показувала, але у мене буде трішечки зміни в тому плані, в плані з фона для мого, моєї цієї пташки. Про це в наступних відео. Дочекайтеся, якщо вам цікаво, <laughs> як буде виглядати у мене ця, це панно. Тепер хочу показати, що у мене ще на спицях, що я вчора ще розпочала. Підійшов до мене вчора мій чоловік, показав свої шкарпетки, яким уже сто років, і, звісно, вони вже почали своє, вже віджили, так скажемо. Почали, там оказія є на п'яточці, і я сказала, що нічого я там не буду розпускати, тому що це розпускати весь, всю цю Ну, всю шкарпетку, коротше кажучи, аж до п'ятки. От, тому я вирішила вив'язати йому нові шкарпетки. Тим більше, що у мене є пряжа. Пряжу мені подарували, подарувала ось на Новий рік Олічка з каналу Оля Гармонія, пряжа Alize Wool Time. Дуже мені подобається ось ця ниточка. І колір такий прикольний, зелений, в моїх улюблених тонах. От, і тут я, бачите, і такі, і сірі, і коричневі кольори, і темно-зелені такі. Дуже класна ниточка, я обожнюю її. Ну і, е, так, тут двісті, двісті метрів на сто грамів. Е, у мене таких, таких один моточок, але я хочу зробити високу халявку йому і п'ятку, мабуть, вив'яжу із якусь нову, нову спробую, тому що дівчата виставляють майстер-класи, я собі зберігаю. По нових п'яточках я хочу навчитися нових, так сказати, нових технік вив'язування п'яточки. Ну і, мабуть, я зв'яжу п'ятку в цьому, в цих шкарпетках по якійсь, по якомусь майстер-класу. Потім вам розкажу, який я обрала. Наразі в мене е, така історія. Значить, я знаю, ну, ця шкарпе, це моточок, е, він, ну, можна сказати, вистачить мені. Навіть якщо б я зв'язала із, тільки з неї, е, з цієї пряжі, е, мені би вистачило. Але е, був би невисокий пагомілок, е, була би проста, мабуть, п'яточка, і, ну, у мого чоловіка невеликий розмір е, ноги, то, то мені би вистачило. Але я хочу високий пагомілок, ну, не, не високий-високий, ну, такий, височенький. І п'яточку, значить, якоїсь, ну, якусь нову, так? Тому я взяла ось такі дві пряжі. Ось у мене є така, ну, дві шкарпеткових, да? Ми, я собі ось таку, це Alize, ой, як же ж вона називається? Ти диви. Скра... Ні, не Scrappy Socks, Alize Comfort Socks, ось такого кольору. І у мене знайшлася ось така пряжа, я так думаю, що це чиста вовна. Така вона, можливо, не чиста вовна. Ну, коротше кажучи, у мене такий бунтик є невеличкий. Я думаю, що я його якраз вив'яжу саме на пагомі, на резиночку і на п'яточку. Ну, якщо вистачить, то і на мисочок. Якщо не вистачить, то й не вистачить, Бог з ним. То закрию цією пряжею. Так, ось у мене вже вив'язано трішечки. Так, в'яжу на спицях три двадцять п'ять. Ось такі у мене класні, теж подаровані дівчатками. Дуже-дуже дякую.
Е, так, дивіться, значить, я вив'язала ось резиночку. Ну, це резиночка приблизно, приблизно, приблизно шість сантиметрів, не знаю, можливо, п'ять сантиметрів. шість. шість сантиметрів резиночки. І вже пров'язала трішечки пагомілка. Брала ниточку із середини моточка і вив'язала ось стільки пагомілка. Буду ще трішечки в'язати пагомілка, потім приступлю до п'яточки. Поки ще не знаю, яку я буду в'язати, але все ви дізнаєтеся у наступних відео, коли я вже або відв'яжу, або буду в процесі. Ну і, дівчатка, про мої плани. У мене в руках пряжа, яку мені подарувала Світланочка Лясковська, моя в'язальна подружка. Вона мені подарувала цілий букет пряжний. Хто бачив розпаковочку, на день народження я отримала букет із пряжі. Серед цього букету була ось така дуже красивезна розфарбовка, да, пряжа. Це естонська пряжа, це Дундага, і я буду в'язати з неї бактус. У мене одна пасмочка, і я сподіваюся, що бактус буде таким величеньким, гарним і дуже-дуже креативним, так скажемо. Цей бактус я буду намагатися <laughs> вив'язати у номінації «Карколомні фантазії», але з огляду на те, що Тома сказала, що в цій, значить, цій номінації має бути річ, тобто у річ ви маєте додати щось таке, чого там насправді не буває. Я не знаю, чи зарахується цей бактус в ту номінацію. Якщо навіть Тамара скаже, що ні, значить у мене буде бактус і участь у двох інших номінаціях. Це нічого страшного, я думаю, не, за собою не потягне. От. Тому все одно бактусу бути, я в'язати буду. Буду в'язати цей бактус за майстер-класом Наталки. Значить, її канал «В'язання та сільське життя». Я його побачила буквально сьогодні, коли почала думати, який, який же мені виріб зв'язати з цієї пряжі. І в рекомендованих побачила ось такий гарний майстер-клас від Наталки. Цьому майстер-класу вже чотири роки, але менше з тим, я, мені він дуже сподобався. Я буду в'язати саме за тим принципом, як показувала Наталочка. Ось так, ось такі мої плани. Ну, а наразі це все, що я вам хотіла розказати, показати, поділитися з вами якимись свіжими своїми ідеями і свіжими своїми проєктами або просуваннями.
Дякую, що додивилися моє відео, і дуже вдячна вам за підтримку, за ваші коментарі. Дуже надихає, дуже надихає і спонукає знімати для вас і надалі якісь цікаві моменти, цікаві відео. Тому, як завжди, моє сердечко з вами. Дякую вам за все. Дякую вам за вподобайки, за підписки і за вашу підтримку. Ви в мене найкращі. Ну, а зараз я вам бажаю всім гарного в'язанячка. Нехай ваші рідні завжди будуть з вами на зв'язку. Будьте здорові, бережіть себе і всім до побачення, до наступних відео.